Я сказала.
Дай мені паличку, мама, дай паличку.
Ні, це моя паличка. Це моя паличка.
Дай. А мені.
Хочеш, візьми собі іншу паличку. Ця паличка моя. На.
Чуєш, Тоні, а на що ти ж... Тоні, Тоні!
Во, я.
А на що ти шнурок від кросовка собі на голову натягнув?
А я.
Ого, ребята, вас тут.
Уа, я.
Чуєш, зламаєш татову ракетку.
Це моя ракета.
А це зломана швабра.
Ага, да? Це відколи?
Угу.
Ха-ха-ха. Ха! Я.
Хія.
Я бачу, баба, ти серйозно взяла за це діло.
Хія.
Ладно, я тоді буду Грінвіча дивитись далі. <coughs> Тоні, а на що ти шнурок від мого кросовка собі на голову нацепив?
Так, я мама мутант. Я мама ніндзя мутант.
О, тепер які маски в тіктоці вдівають.
Я мама ніндзя мутанта.
Я. Уа!
Ти тобі не шредер, ти зі мною не шуткуй, малий.
<laughs>
Мама,
Я.
мама, ти не то стороною тримай.
Добре, сідай. Я.
А.
Я.
Я
Чуєш, ти мені поясни, що значить цей шнурок від кросовка в тебе на голові?
я.
А?
Вот так.
Що це значить?
Потому що я ніндзя.
Ти ніндзя?
Да.
Ну ти серйозний пацан.
Дивіться.